У День Незалежності відбувся 68-й обмін полоненими між Україною та Росією. 24 серпня на батьківщину повернулися бійці десантно-штурмових, повітряних та військово-морських сил, а також воїни ТРО, Національної гвардії та Держприкордонслужби. Крім того, серед звільнених з полону було й восьмеро цивільних. Майже всі вони провели в полоні понад 3 роки. Втім, не всі полонені, що повертаються в Україну, заслуговують на звання героя. Деякі з них, на думку інших військових, є зрадниками, які у розпал Великої війни обрали сторону зла. Нібито виконавши свою брудну справу, вони стали непотрібні Росії, а от в Україні на них тепер чекає суд. Telegraf UA розповідає історії трьох українців, які ймовірно перейшли на бік ворога і згодом були повернуті в Україну. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше про це далі. В рамках обміну 6 травня 2025 року в Україну повернули військовослужбовця Данила Черняєва, родом із Генічеська, який підозрюється у співпраці з окупантами. Про це написав український військовий, автор телеграм-каналу «Говорять снайпер» Станіслав Бунятов. За його словами, Черняєв на момент повномасштабного вторгнення проходив службу в полоні, написав заяву на відмову від українського громадянства і жив у спеціальному бараці для обраних. Власноруч пошив прапор РФ і ходив із ним, малював малюнки російським вертухаям і носив кепку з окупаційним знаком Z. Свідчив проти своїх побратимів, а в 23-му році добровільно погодився вступити в російський добробат. Але, як і більшість зрадників, росіянам виявився непотрібний, тому замість обміну гідного бійця був повернутий в Україну, написав Бунятов. За його словами, проти Черняєва готові свідчити понад 10 бійців, які повернулися з полону. Контакти цих військових уже передані відповідним органам. В рамках обміну 19 квітня 2025 року з полону могли повернути ще одного ймовірного колаборанта. Про це пише Бабель. Йдеться про Костянтина Бєлова. За словами раніше обміняних бійців, у полоні він добровільно співпрацював з російськими наглядачами і доносив на українських полонених, через що їх часто били. У полон Бєлов потрапив з Азовсталі 16 травня 22 року. У день його повернення в Україну про можливу співпрацю Бєлова з російськими наглядачами повідомив захисник Маріуполя Ілля Смурф Ільяшенко.
За його словами, Костянтин Бєлов почав співпрацювати з ворогом ще в першій колонії. Він нібито сам написав заяву з проханням залишитися на території Росії і не бути включеним до списку на обмін. Після розголосу цієї інформації з Ільяшенком зв'язалася СБУ. Сам Бєлов визнав, що його стан у полоні був неадекватний. Водночас він не підтвердив усіх звинувачень на свою адресу. За його словами, все, що про нього розповідають обміняні бійці, могло справді відбуватися, але, враховуючи стан людей у полоні, безглуздо про це говорити. Також він додав і те, що сталося в полоні. Це вже інше життя. 17 липня 24 року з російського полону повернулися 95 військових, серед них бійці ЗСУ та Нацгвардія, а також прикордонники. Того ж дня президент Володимир Зеленський оприлюднив фото захисників, загорнутих у синьо-жовті прапори. Скандал розгорівся майже одразу. Колишній військовополонений Віктор Лелека Лахно почав писати в Інстаграм, що один зі звільнених, Максим Бобилєв, співпрацював з адміністрацією колонії, де тримали і катували полонених. Ба більше, зрадник буцімто не хотів обмінюватися та відмовлявся від громадянства України. У сторіз Лахно опублікував також і свідчення інших людей. Вже наступного дня СБУ зареєструвала кримінальне провадження, а за кілька тижнів Бобилєва затримали і взяли під варту, де він перебуває і досі. Щойно про це стало відомо, деякі з оглядачів припустили, що Росія умисно обміняла зрадника, щоби спровокувати ІПСО і показати, що в Україні судять звільненого воїна. Бобилєв народився у 2002 році у Херсоні. Він матрос і водій роти 137-го батальйону окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил України. У російський полон він потрапив у перший же день повномасштабної війни на території Чаплинки Херсонської області. Вважається, що з липня 2022 року по червень 2024 року Бобилєв утримувався у колишній Калінінській виправній колонії в окупованій Горлівці Донецької області. Як тепер кажуть очевидці, Бобилєв не тільки проявляв лояльність і допомагав працівникам колонії, а й сам долучався до побиття полонених українських захисників. Зокрема, він брав участь у так званій прийомці полонених. Людей змушували повністю роздягатися і ставати до стіни у позі ластівки, після чого їх безпричинно били гумовими кийками.
У підозрі Бобилєва 4 епізоди і 5 потерпілих за період із вересня 23 до січня 24 року. Перед початком підготовчого слухання Бобилєв сказав, що вину не визнає і не знає мотивації тих, хто свідчить проти нього. Але коментувати справу детальніше не став. За повідомленням громадське, екс-полонений заявив журналістам, що має намір доводити свою невинуватість, а потім продовжувати службу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
49% окупантів, яких ЗСУ взяли в полон в липні цього року, приїхали не з Росії. Такі дані надають в координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Там зазначають, наразі в українських таборах для військовополонених перебувають вихідці з 32 країн світу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, як іноземці вступають до лав армії РФ і в яких умовах утримуються в українському полоні далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними слідства інфо, зараз серед полонених іноземців найбільше громадян Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому – Таджикистан. Також в лідерах Непал, Білорусь і Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. У Корштабі пояснюють, з кожним роком кількість іноземців, що підписують контракти з армією РФ, збільшується. Відповідно, більше їх і серед полонених. Для прикладу, станом на липень 2025 року частка громадян без паспорта РФ в українському полоні складає 49%, тоді як за весь минулий рік їх було 42%, у 2023 році 9%, а у перший рік повномасштабної війни – 1%. Журналісти поспілкувалися з військовополоненим, який має громадянство Республіки Білорусь. Ніколаю Журавльову 43 роки. З них більше 10 він прожив у Росії, працював різноробом на будівництві, а у лютому 2025 року вирішив підписати контракт, бо вважає себе патріотом як Росії, так і Білорусі. А ще він хотів підзаробити грошей. За словами чоловіка, разом з ним навчання проходили громадяни Узбекистану, Дагестану, Казахстану та інших країн колишнього СРСР. Вже за 18 днів навчань Журавльова відправили на Куп'янський напрямок тримати оборону. А ще за місяць його взяли у полон. Нині він перебуває в одному з таборів для полонених на заході України. За місяць роботи там Журавльов отримав 1900 гривень. Натомість обіцяних виплат від армії РФ за участь у війні так і не побачив. Представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко зазначає, серед полонених іноземців є ті, кого можна назвати найманцями. Втім, вони теж уклали контракт із російською армією, тож чи є це найманством де юре, вирішить суд.
Цитата. Вони зараз у ситуації, коли не потрібні ані Росії, за яку вони воювали виключно за гроші, ані часто країнам, з яких вони походять, каже Яценко. Зазначається також, що проєкт для добровільної здачі в полон «Хочу жить» отримав від джерел у Збройних силах РФ поіменні списки майже 17 тисяч іноземних громадян зі 121 країни та невизнаних територій, які воювали або продовжують воювати проти України. Серед них понад 4,5 тисячі громадян Білорусі, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану, понад тисячу громадян африканських держав та майже 10 тисяч громадян інших країн. Наразі відомо про загибель щонайменше 678 осіб із цього переліку. Також відомо, що станом на червень 2025 року контракт з армією РФ підписали 6162 іноземців без російського громадянства. Для порівняння, за весь минулий рік їх було 6011. На відміну від українських захисників, які піддаються жорстким тортурам, а іноді й гинуть від них в колоніях РФ, окупанти чекають на обмін у вельми комфортних умовах. Зокрема, в українських таборах полонені отримують грошову винагороду за роботу відповідно до Женевської конвенції. Вона має складати не менш ніж чверть швейцарського франка або 12 гривень 80 копійок за годину праці. Ця сума залежить від години роботи та її складності. Кошти зараховуються на особові рахунки полонених, а витратити їх вони можуть у крамниці на території табору, в асортименті магазину чаї, крупи, солодощі, сигарети та засоби особистої гігієни. На території закладу також є теплиці та парники для вирощування овочів і ягід. Все, що вирощують військовополонені, самі ж і з'їдають, так економляться держгроші. З власних грядок на стіл потрапляють помідори, огірки, кабачки, зелень, морква та полуниця. Все це лише додаток до базового безплатного набору продуктів, з якого готують полонені, що працюють у їдальні. Також окупанти мають безперебійний доступ до послуг лікаря, які надаються у медичній частині табору. Цитата: «Це величезна відмінність від того, як утримують наших, але оскільки ми європейська країна, для нас важливий обмінний фонд. Якби ми не дотримувались Женевських конвенцій, у нас би не було допомоги західних держав, не було б на кого зараз міняти наших дівчат і хлопців», пояснює Петро Яценко. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.